Лео. Ага. Це бачиш, найде собі іграшку і грається на столі. Ти морда. Ти морда. Кітька. Кітьки. Кітьки. Сумку мені гризеш, да? Сумку мені гризеш? Гризеш мені сумку? Кажи. Мольда. Ти гризеш мені сумку? Такий, такий. А ну покажи лапища. Лапища такі. Такі лапища. А такі, а такі. А ну дай. Таня тебе покаже. Правильно. Ух ти, така морда рижа. Ну хорошо, не буду обижать, ладно. Малий ще. Рости. Рости. А так. А так, а так, побіг до мамки молоко пить, да? Побіг до мамки молоко пить. Два рижика у мене оце Юрчик, бачиш?